В цьому відео я розповім, як монтувати відео, якщо ми маємо відеоматеріали з різним таймфреймом. Ми зробимо цікаві тести, навчимось працювати з формулою розрахунку часу і подивимося на результати. Також спробуємо подвоїти кількість кадрів нашого відео і що з цього вийде. Сідайте позручніше, буде цікаво. Поїхали!
Front but talking back ends.
Oh, I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go.
Yeah. Oh my God. Three cars, five jobs. Slam dunk off the lot. Shorty said she got the WAP. I just want the WAP. Post some money on the snap, that'll get you up.
Ну що, друже, назнімав купу крутих кадрів на різні камери. І тепер в тебе відео має різний таймфрейм. Не переживай, я зараз тобі допоможу, що з цим робити. Наприклад, ми створили проект двадцять п'ять кадрів, і ми маємо частину відеофайлів більше ніж двадцять п'ять, наприклад, тридцять, п'ятдесят або шістдесят. То програма під час експорту почне рівномірно викидати зайві кадри. Саме за цього відбуваються стрибки відео, в яких були забрані ці кадри. Щоб такого не було, нам потрібно навчитися правильно зводити всі таймфрейми до одного значення. І так, пацики, для експерименту я взяв двадцять чотири кадри, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят і шістдесят кадрів. І тепер давайте все це зведемо до одного значення. Да, найкращий варіант — це звести всі наші відео по самому меншому таймфрейму, тобто в мене в даному випадку двадцять чотири кадри, але я не шукаю простих рішень і тому все буду зводити в двадцять п'ять кадрів і подивимося, що буде з відосиком в двадцять чотири кадри. І так, друзі, проект я створюю двадцять п'ять кадрів і нажимаю ОК. Виділяю всі свої файли і переношу на таймлінію, щоб з ними працювати. Відео в двадцять чотири кадри я залишу на останок. Наступне відео двадцять п'ять кадрів, так само, як і мій проект, я нічого не змінюю. А ось відеофрагмент в тридцять кадрів починаємо змінювати. Нажимаємо на нього правою кнопкою, шукаємо Modify, Interpret Footage. Нас цікавить стрічка Assume this frame rate, і ми ставимо в двадцять п'ять кадрів, тому що наш проект так само в двадцять п'ять кадрів. За допомогою цієї функції ми модифікуємо наш відеофрагмент і бачимо, що він став також двадцять п'ять кадрів, а не тридцять. І беремо наступне в п'ятдесят кадрів, нажимаємо Interpret Footage і так само Assume this frame rate вибираємо також двадцять п'ять кадрів. І шістдесят кадрів також модифікуємо в двадцять п'ять кадрів.
Таким простим способом ми звели всі наші відеофрагменти під єдиний таймфрейм нашого проєкту в двадцять п'ять кадрів. Ще є простіший спосіб, це просто виділити всі необхідні нам відеофрагменти в проєкті і зробити Modify одночасно всім, щоб не витрачати багато часу на цю процедуру. І так, друзі, беремо всі наші вже модифіковані відеофрагменти, переносимо в таймлінію, і що ми бачимо? Да, друзі, наші відеофрагменти стали дуже довгими, тому що ми адаптували все під двадцять п'ять кадрів, а інші відеофрагменти були більше, ніж двадцять п'ять кадрів. І що у нас вийшло? В нас тепер кадри стали дуже повільними, тому що ми їх розтягнули в часі. За того, що ми не викинули лишні кадри з відео, а модифікували його під проект, тепер це відео розтягнулося в часі за рахунок своєї швидкості. І зараз нам необхідно повернути їм справжню швидкість. Для цього треба зробити дуже просту процедуру. Ми беремо, включаємо калькулятор і починаємо за допомогою спеціальної формули зводити все до одного значення. І так, ми беремо наш відеофрагмент в тридцять кадрів, відкриваємо калькулятор і пишемо наступне. Це відео в мене в тридцять кадрів, я хочу перевести в двадцять п'ять кадрів, і я отримую значення один і два. один і два я множу на сто, і я отримую сто двадцять відсотків швидкості, яку я повинен вибрати. Нажимаю на свій фрагмент, вибираю контрол R і виставляю speed сто двадцять відсотків. І ми бачимо, що ми вирівняли нашу швидкість відеофрагменту. Тепер це робимо те саме з іншим фрагментом, який в п'ятдесят кадрів. І так, беремо, відкриваємо калькулятор і починаємо робити те саме. Моє відео в п'ятдесят кадрів, хочу перевести в двадцять п'ять кадрів, я отримую два множу на сто. Це означає, що швидкість повинен поставити я speed двісті відсотків. І знову ж таки ми вирівняли час нашого відео. Тепер давайте візьмемо останнє наше відео, яке знято в шістдесят кадрів, і переведемо його до нормального стану. І так, відкриваємо калькулятор, пишемо відео у мене в шістдесят кадрів, переводжу я в двадцять п'ять кадрів, я отримую два чотири множу на сто, тобто speed я повинен поставити двісті сорок відсотків. Є, друзі, вітаю! Ми вирівняли всі наші кадри, і це означає, що ми не викидували лишні кадри, а їх просто адаптували в часі. А тепер давайте візьмемо наш відеофайл по приколу двадцять чотири кадри, інтерпретуємо його в двадцять п'ять кадрів і зробимо все те саме, що з іншими. І так, ми його інтерпретували, але ми знаємо, що у нас відео двадцять п'ять кадрів, а у нас відеофрагмент двадцять чотири кадри, то нам не вистачає одного кадру, і програма сама домалює не вистачаючий кадр. Я беру двадцять чотири кадри, ділю на двадцять п'ять, я отримую нуль дев'яносто шість множу на сто, і я отримую швидкість відео дев'яносто шість відсотків. Тобто я нажимаю контрол R, ставлю швидкість відео дев'яносто шість відсотків.
Все, ми вирівняли час і швидкість нашого відео. Наша програма сама домалювала, не вистачаючи один кадр. Друзі, навіть покинуте людьми місто як Прип'ять може отримати нове життя, якщо використовувати звукові ефекти із сервісу Epidemic Sound. Саме тут можна скачати безліч крутих треків, звукових ефектів, які я використовую завжди в своїх роботах. Дуже зручна навігація на сайті. І зараз якраз підбираю до своєї нової роботи звукові ефекти. Давайте спробуємо. Заходжу до вкладки Sound Effects і вбиваю в пошуку City. Я хочу отримати закадровий звук міста. Непогано. Качаємо. Так, мені треба звук дітей. Так, начебто непогано. Що ще є? Так, добре, мені це подобається, качаємо. Отримуйте тридцять днів безкоштовної музики для ваших шедеврів разом з Epidemic Sound. Посилання в описі під цим відео. А тепер, друзі, самий кайф. Я зараз вам розкажу, як подвоїти свою кількість кадрів вашого відео. Наприклад, візьму свій відеоматеріал, який знятий в двадцять п'ять кадрів, і я з нього зроблю п'ятдесят. Що треба зробити? По-перше, потрібно, щоб наш проект був теж в п'ятдесят кадрів. Заходимо в налаштування, виставляємо п'ятдесят кадрів, нажимаємо ОК. Нажимаємо на наш проект, який знятий двадцять п'ять кадрів, правою кнопочкою і інтерполяція часу, і вибираємо Optical Flow. Нажимаємо і все, ми подвоїли кількість кадрів. І що з цього вийшло? Давайте подивимось. Простими словами, програма просто сама взяла і домалювала не вистачаючи нам кадри, а це половина кадрів. І за допомогою ефекту Optical Flow вона просто все це розмазала. Ну що, друзі, як вам результат? Наше відео, яке було знято в двадцять п'ять кадрів, перетворилося в п'ятдесят. І мені здається, що в п'ятдесят кадрів воно стало більш плавніше і виглядає просто неймовірно. До речі, дуже багато такої системи використовують плазми, де ми бачимо в магазинах, коли якийсь телевізор, він просто показує неймовірно плавну картинку, але насправді там накидується такий же самий ефект Optical Flow. Але це дуже класна штука.
Друзі, але є один облом. Система Optical Flow жахливо працює, якщо в нас швидкі сцени або дуже багато дрібних деталей. Вона все це перетворить в м'ясорубку. І тому треба бути готовим до цього. Як показує практика, чим спокійніша сцена, тим кращий результат. До речі, багато хто спеціально збільшує кількість кадрів в своїх відео, щоб продавати свої роботи на стоках. Якщо ви думаєте, що система Optical Flow зможе вам допомогти в тому випадку, якщо у вас стробить відео або муар, то я спробував, друзі, ніфіга. Вона зробить ще гірше. Ну що, сподобалося тобі це відео? Підписуйся на канал, став лайк і не забудь написати якийсь любий коментар для того, щоб просувати наш український контент. Якщо ти хочеш підтримати цей канал, можеш зробити це за допомогою Патреона або стати спонсором цього каналу. Дякую за увагу, все буде Україна! До нових зустрічей!
Front but talking back ends.
I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go.
Oh my God. Three.